Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами виконуємо руханку та вправи з м'ячем. Тож візьміть у руки м'ячик та приготуйтеся. Починаємо! Молодці! Перша наша вправа з вами – це прокочування м'яча крізь ворота. Ось наші імпровізовані ворота. Але вам потрібно прокочувати таким чином, щоб не збити наші ворота. Приготувалися, присідаємо, штовхаємо м'ячик і він катиться. Ось так. Хтось з батьків вам повинен допомогти. І опа! Ох! Ось таким чином.
Якщо у вас добре виходить, ви можете поставити ззаду ще одні ворота, ще одні і таким чином трішки ускладнити собі. А вже потім трішечки звузити. Ой, як класно! Тож виконайте не менше, ніж 10 разів. І наступна наша вправа на сьогодні – це кидання м'яча один одного. Будь ласка, хто-небудь з батьків, пограйте з вашою дитиною цю гру. Ми беремо м'ячика ось таким чином і намагаємося кинути м'ячик у руки своєму партнеру. Так, а коли партнер кидає, дитинка робить ручки, складає таким чином і ловить свій м'яч. Коли м'ячик ловимо, ніколи не прижимаємо його. Ось таким чином. І граємось один з одним. І ще одне. Дитинка повинна стояти не далі, ніж 2-3 метри від вас. Я сподіваюся, вам буде дуже весело пограти один з одним. А зараз ми з вами пограємо у гру «Збий кеглі». І опа! У! Ось таким чином пограйте декілька разів. Дякую вам за увагу. Займайтеся фізичною культурою та приходьте знов до мене на заняття. До нових зустрічей!